Дорогі брати і сестри, ми часто думаємо, що все з нами добре або що ми недалеко від Бога. Але якщо ми не будемо духовно пильними, деякі речі можуть непомітно привести нас до загибелі. Перші – ідоли в серці. Ідол – це не лише камінь чи дерево. Усе, що ми ставимо перед Богом – гроші, статус, емоційна залежність, розваги в телефоні – поступово захоплює наше серце, і ми віддаляємось від Нього. 2. Говорити, що віриш, але не жити за вірою. Багато хто каже: «Я вірю в Бога», але живе по-своєму, покладається на себе, не молиться і не кориться Богові. Справжня віра починається з серця, готового до змін, щоб жити так, як угодно Богові. Треть. Заміна віри обрядами. Запалити свічку, перехреститись, раз на рік піти до церкви – це ще не означає, що ти близький до Бога. Спасіння не в обрядах, а в тому, чи живемо ми щодня перед Богом, чи слухаємось Його, виконуємо Його Слово і чи угодне Йому наше життя. Четвертий. Відкинення Божого спасіння. Чи знаєш ти, що сам по собі ти не зможеш іти шляхом до вічного життя? Ісус сказав: «Я є путь, істина і життя». Прийняти Боже Слово, прийняти істину, тільки тоді ми зможемо йти шляхом, що веде до вічного життя. А якщо ми противимось і не шукаємо, то самі зачиняємо перед собою двері до Царства Небесного. Дорогий дорога, я кажу це не щоб осудити, а щиро нагадати. І тобі, і собі. Ми живемо у час духовного сну, але кроки Господа вже наближаються. Пора прокидатись. Якщо ти відчув, відчула в серці заклик повернутись до Бога, напиши: «Господи, змилуйся наді мною». Надішли це повідомлення тому, хто тобі дорогий, можливо, саме це стане нагадуванням для його душі. Хочеш глибше пізнати Божу волю? Перейди за посиланням у моєму профілі та приєднуйся до нашої вечірньої молитви і вивчення 20:00, 21:30. Або напиши мені: «Хочу приєднатися», і я запрошу тебе в групу. Нехай Бог благословить тебе і твою родину. Амінь.